Українка мріє, не зрадь. Мріє, не зрадь, я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей, а тепер я в тебе останню надію вложила. О, не ти світло безсонних очей. Іж так довго лила свої чари, в серце жадівне моє, Сповнилось серце ущерть, вже ж тепер мене не одіб'ють від тебе примари, не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе, все ж я зрікаюсь, не мрій, я вже зрікаюсь життя. Вдарив час, я душею повстала сама проти себе, і тепер вже немає мені вороття, тільки життя за життя. Мрії, станься живою, слово, коли ти живе, статися тілом пора, хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мрії, колись ти літала орлом надо мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться згинуть за теє?